Як працювати з молдами і яка глинка підходить для початківців. Я саме веду свій блог для початківців, тому що досвідчені майстри і так все знають, і їм цікавіше експериментувати. Тому, гадаю, ви на моєму каналі саме з ціллю дізнатися щось новеньке і цікавеньке і отримати відповіді на свої запитання. Тому гайда поїхали, будь ласка, ставте свої лайки, коментарі, щоб наш канал розвивався і мені була мотивація записувати для вас щось цікавеньке і новеньке. Отже, сьогоднішня тема нашого уроку – це молдинги. Що саме може підходити для роботи з молдами і як з цим всім працювати. Насправді, якщо ви початківець, ви вже чули, що я можу рекомендувати із тих доступних глин, які наразі є в Україні, це або деко, причому класичне деко, до якого ви всі звикли, тому що ось це деко знайти складніше. Огляд її теж є у мене на каналі, це більш холодна порцеляна деко. А є ще класична деко, сьогодні я її не приготувала. Але якщо ви початківець і ви хочете спробувати погратися, потім ще додатково будете покривати це все акрилом, додатково тонувати, то вам ця глина чудово підійде, можете обирати будь-яку, або таку hearty, або таку hearty, неважливо. І з нею буде чудово працювати, і я зараз хочу вам це показати. Знову ж таки, я зберігаю всі свої глинки в ось таких герметичних контейнерах, враховуйте це, тому що глинка дуже швидко застигає. І зараз буду показувати приклад на ось цій глинці. Насправді, можливо, б на білій було навіть цікавіше для вас показати роботу з молдами і простіше, я вам скажу, тому що та глинка не так залипає. З цією глинкою трішки складніше, але тим і цікавіше. І тому ось мої улюблені пір'їночки. Ми дуже, до речі, любимо ці інструменти на новорічні ліпки. Зараз, можливо, вже не актуальний час саме для такої теми, але мені хочеться показати. І ось ці пір'їнки, мені здаються, дуже класно будуть і в ялинкових прикрасах, і будь-де. Також, якщо ви декоруєте, займаєтеся декупажем, займаєтеся декором шкатулок, фоторамок, навіть блокнотів скрапбукінгу, вам чудово це підійде, тому що дуже легка, невагома, дуже швидко застигає, 24 години, якщо мілкі елементи, то навіть швидше. Обов'язково, я, звісно, тут у мене вже трішки дитина погралася їми, але обов'язково протирайте свої молди. І дивіться, якщо тут є лайфхаки, теж свої. Якби все було так просто, то я б не знімала це відео, вірно? Тому тут у нас буде трішечки цікавинка. Якщо у нас молд мілкий, все чудово, все легко, бачите, гарнесенько переймає фактурку. Отже, ось на синьому фоні, можливо, навіть фокусуватиметься краще, чудово переймає фактуру, і ви зможете легко працювати. Це якщо молд ось такий Він не глибокий, бачите, він мілкий. З цим все просто. А що, якщо у вас молди ось такі, бачите, де з заглибленнями, де з мілкими фактурами, де з ними складно працювати, чи різноманітні ось такі вінзільочки, де потрібна кожна деталька. Ну, насправді, ось цей молд, я так частково, да, він досить простий, з ним легко працювати, легко переймається. А ось цей молд, він досить складний. Щоб дістати виріб із ось такого молду, вам спочатку потрібно затрамбувати охайно, невеличкими, навіть, можливо, шматочками глинку, свіжу глинку, підсохша глинка для цього нам не підійде. І тільки після цього поставити цей вайнер, молд, це молди називаються. Ось це у нас вайнери. Я вже, здається, відео таке робила, якщо потрібно, я його оновлю, коли у нас двостороння фактура, і це тільки фактура. Але коли нам потрібно зробити молд, особливо є ще глибші молди, то тоді ставите, трамбуєте глиночку, це буде об'ємний ваш елемент, і ставите її в морозилку. В морозилці глинка ця чудово переноситься, потім ви її дістаєте, вона коли розмерзається, буде така мокра, нібито вогка, в цей момент в жодному разі її не чіпайте. Але після того, як у вас пройде доба, ну, тобто навіть на ніч залишили, якщо ось такі мілкі детальки, вони досить швидко просихають. Ви його залишили, і у вас готовий виріб. Єдине, що якщо ви залишаєте вистигати на нерівній поверхні, у вас виріб може покурьожити. І це, на жаль, властивість така глин, не всі глини лишаються в тому вигляді, в якому вони є, і це факт. Але разом із тим трішечки підправити, особливо якщо у нас буде ось така товщина, бачите, тут досить така суттєва товщинка, і вона чудово підходить саме для глинок hearty. І ви зможете легко потім уже працювати. Дивіться, ви можете навіть ось такі рамочки. Рамочки я теж рекомендую все-таки робити через... Я знову ж таки роблю зараз все на руках. Це дуже-дуже незручно, чесно кажу вам, дуже незручно. На рамочки не шкодуйте глинки, краще ви її потім ще навіть підобріжете. Ви можете потім цю глинку чудово підобрізати, вона чудово і розноситься, і моделюється. Ну, одним словом, не глинка, а чудо для початківців. Як на мене, ціна якість, ну, повністю себе оправдує, тому що деко я її палко кохаю, палко люблю, як правильно сказати. Але разом із тим, так, я сподіваюся, все чудово видно. Але разом із тим її ціна трішечки кусюча. І для тих, хто займається скрапбукінгом, ну, можливо, в цьому немає різниці. Тепер дивіться, наступна проблема. Бачите, я натрамбувала, але всього занадто багато. Я зараз не взяла ніж, але бажано це все зрізати, тому що в скрапбукінгу у вас це потім буде таким незручним елементом. Так? Я зараз ось так просто візьму і зіщипну. Ви можете моделювати, перемодельовувати, але знову ж таки, дивіться, якщо ви будете ще й на вісу це все робити, у вас первинна картинка під низом може зіпсуватися. І той виріб, який ви хочете отримати, він таким вже не буде. Зараз я ризикну, звісно, це все дістати, ну, насиру. Мені ж цікаво показати вам найскладніші варіанти.
Я взагалі люблю цікаві складні варіанти про працювання і роботи з цим всім. Це щоб ви розуміли, це для вашого розуміння, з чим ми сьогодні працюємо. Так? І далі ви можете додатково об стіл вирівняти. Так? І з глинкою досить просто-просто. От рамочки, в принципі, легко діставати. Так? Опа. Але висихати, кладіть їх саме на рівну поверхню. Ну і бачите, я не прочистила свій інструмент, і у мене вона така трішечки бруднувата, тому що це дійсно робочі, я їх тільки із садочка принесла, ми могли з ними ліпити. І дивіться, якщо ви будете декорувати, потім легко лягає акрил, пастель, будь-що, фіксувати, золотити баталію або покривати пензликом. Все це реально, ця глина це чудово приймає. Навіть лаком ви потім покрити можете. Так, виріб буде не гнучкий, ну, але це ж рамочки, формочки, навіщо, щоб воно було гнучким? Чесно, мені дуже такі варіанти подобаються, і я би навіть іще чогось наробила. Давайте з вами. Ось я дуже люблю, наприклад, ось цей елемент. Так? Мені дуже подобається ще рамка, яка ось ця. Зараз ви її помітите, наскільки вона класнюча. Давайте я її ось сюди це покладу. Просто на контрасті краще видно. Так? Ось таку рамочку ми з вами зробили. Бачите, я не переживаю за те, що я зроблю якось не так чи не те. Намагайтесь робити просто в одну висоту, сильно, щоб воно не перевищувалось, і гарнющо, гарнющо втрамбовуйте, бо якщо ви десь не дотиснете, у вас там просто дірка буде. Або повітряний шарик такий, нібито щось там недоліплено, нібито чогось не вистачає, як брак. І от знаєте, як купуєте китайські якісь вироби, а там нібито брак повітряний. Оце воно. Це ж не ручна робота у них, тому таке всяке може бути. А у нас з вами ручна робота, тому тут особливо педантично. І знаєте, я нібито не за перфекціонізм, навпаки, це те, з чим я працюю, що потрібно зменшувати, тому що перфекціонізм, він насправді породжує тривоги, різноманітні такі стани. А ми ж з вами працюємо саме на гармонізацію, тому що будь-яка творчість, вона гармонізує. Мій канал, насправді, можна сказати, арт-терапевтичний канал, тому що ми все на стабілізацію психоемоційного вашого стану працюємо. І дивіться, якщо б ми зараз заморозили, вона б класно і легко вийнялася. Але я знову спробую дістати, можемо навіть ось так. Так, ну от бачите, не всі вироби гарно і легко так дістаються. Хоча, дивіться, що тут складного. Раз, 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 раз. Чи можна назвати це творчістю? Якщо це вам приносить задоволення, якщо це вас лікує і підтримує, звісно, можна. І дивіться, дивіться, яка у нас краса з вами вийшла. Тут десь потім підріжете ножничками, можливо, поки, якщо ви по сирому все-таки вдалося витягнути, можете навіть так зробити. І ось таку картину пір'їночки ви можете вже навіть легко зробити.
Всі принципи молдингу ті ж самі, просто враховуйте, що якщо дуже глибокий молд, ставте його в холодильник. Покривати, працювати дуже легко. З глиною hearty це просто тотальне-тотальне задоволення. Якщо у вас є ось така ніжка і вам принципово її зберегти, просто піднатягніть силікон, нібито, зараз я покажу вам, контуровочка, щоб зберігалася, теж все те ж саме. Підрозтягніть силікон, затрамбуйте, а потім першим, ось бачите, я нібито вивертаю. Мої форми це дозволяють. І ось така краса у нас з вами додатково виходить. Так. Ось таку красу ми сьогодні створили. Ось, якщо у вас залишаються питання по роботі з молдами, звісно, ставте їх у своїх коментарях, ставте свої запитання, я радо допоможу і радо на них повідповідаю. А на цьому все. Па-па!